Скоро День молоді почнуть святкувати, а я виглядаю як після похмілля. Побритись би, привести себе в лад, і від мене вином ще й ароматить. Це необхідно виправити, запивши шампанським.
Чуєш, я не запізнився, срачка напала. Як говорив мені мій дід, то до сраки така срака. Як вона не сре? Сідай, зараз початок.
Це неймовірно прекрасне свято.
Я, до речі, помітив, що за 10 років ні разу під час свята дощу не було. А, ну буває. Всіх вітаю, наша молодь! Ось і настало наше улюблене багатьма свято. І це означає, що його можуть святкувати всі, аби відсвяткувати молодість і згадати молодість. А перед початком вийде директор нашої школи, щоб розказати анекдот.
Знаєте, коли я ще до того, як директором став, я виступав на сцені. Наша комедійна група придумала таку історію. Цю казку придумали ще в кінці 90-х, чи ні, на початку 2000-х. Нехай почнеться анекдот-шоу! Історія молодого бандита. Були так звані лихі 90-ті. Один молодий бандит вирішив покинути все і перечекати бурхливий час десь. Все це тому, що його банду спіймали, посадили за грати, а він, наймолодший, майже юний, він утік. Ось подумав він таке.
Валити треба.
Довго чекати він не став, бо те, що зловлять його, знав. Він був бандитом із банди, тому легко знав, в кого підробити документи. Пішов він до одного чоловіка і став йому казати.
Ось в таку сраку я потрапив. Допоможеш? Гроші є, звичайно.
Ех, товариш, ти то в такому болоті застряг. Ну і сумна історія. Думаєш, так легко буде, коли
Прослизнеш на наступний острів.
Ех, та то така сумна історія, що аж заспівати можна. Мені б перечекати у Молдові просто.
Кажеш, заспівати хочеш, товаришок. Ну так співай. Давно не бачив, щоб люди співали. Телевіденьє не рахується. А ти за це бумаги й получиш.
Що ж, нічого не вдієш.
Ей, діджей! Музику, діджей!
Любив я ризикувати і ще азартно грати. Та настали часи злі, коли нічого вже немає. Хотів знайти одно, но впав я у гівно. Бо не буває перемоги без програшу. Без програшу перемоги не буває. Братан, якщо везе в одному, у іншому все прогавиш. Може, без дому жити станеш, адже ніколи не знаєш. Такий нам всім урок. Ризикувати треба вміти. А як не вмієш, то треба валити. Братан, а як не вмієш, то треба валити.
Знаєш, то ти так гарно заспівав, що я тобі ще й дешевше остальних продам підробні документи. Удачі в Молдові.
І звалив наш персонаж в іншу країну. Повернувся рівно через 10 років, коли вже нове століття настало. Кажуть, змінив прізвище. Яку діяльність розпочав, ніхто не знає. Можливо, співаком став, чи якимось там музичним. Про це залишається лише здогадуватися. Тож, якщо ви побачите чи почуєте чоловіка, який співає про те, як він у 90-х важку долю пережив, знайте, що ви знайшли молодого бандита. Удачі вам і не ставайте бандитами!
Що ж, дякую за чудову розвагу. А тепер перейдімо до інших розваг. Чогось не розумів чогось. То це анекдот чи протилежний анекдоту? Так і я. Більше як повчальна історія. Перший конкурс. Хто хоче, може спробувати себе в снайперстві. Конкурс ми назвали «Молоді снайпери, кілери». Ціль проста. У вас роль снайпера, якому потрібно влучити ворогів. Водяні пістолети ми зарядили фарбою, щоб було видно. Є відра з фарбою та перезарядки. Чим більше цілей ви вб'єте, тобто виб'єте, тим кращий результат. Час півхвилини. Хто вправно і швидко стріляє, підніміть руки. Ось, можете рукавиці вдягнути, аби не забруднитись. А кріль з ним! Треба попробувати. Виходьте, тепер ви і ви. Як тебе звати? Привіт, я Антон. А я Петро. Ну що ж, почнімо стрілянину у місті. Ну, точніше у селі. Час почався.
Привітаємо стрілка Петра! Йому вдалося уразити найбільше жертв. Ось твій приз. Плюшева іграшка? Саме так. Абсолютно. Тримай, вітаю зі святом.
Спасибі!
Що ж, круто розважились. А тепер і відпочити час. Будемо розігрувати лотереї. Приготуйтеся, називаю номери. Номер 2. Плюшева іграшка. Номер 28. Фляга. Номер 0. Музичний комп'ютерний диск з 2009-12 років. Номер 93. Термос. Та термос і є фляга, по суті. Номер 17. Диск. Але вже з мультами. Номер 23. Круті окуляри. Номер 66. Ось така штука для розваг. Номер 6. Ще одна така. Номер 50. CD-програвач. Номер 36. Гральні карти. То дешевше було б купити в магазині. Ще б гривня була б на жуйку. Номер 18. Набір для садівництва. Номер 16. Гумові чоботи. На цьому День молоді закінчується, тому що вже вечоріє. Але ще дискотека буде. На цьому я з вами прощаюсь, але через 3 години наш діджей буде розважати вас в клубі. Це був ліпший день молоді.